Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Перед тим, як ми безпосередньо перейдемо до розгляду запитання кадрової кави, будь ласочка, давайте перевіримо звук. Да, чи всім мене видно і чути, тому що останнім часом техніка в нас дає збій, а сьогодні я ще буду тестувати ось трішки нову техніку. Тому <clears throat> попрошу нашого контент-редактора сторінки «Кадровик крапка ю а» написати, чи мене добре видно і чути. Ну, з видно, я думаю, що проблем не будуть, а ось а, можуть бути питання зі звуком. Да, Оля, скажи, чи все гаразд, і будемо починати безпосередньо розгляд запитань. До речі, поки <clears throat> ви е, да, перевіряєте звук, дійсно о, напишете мені, що все гаразд, я трішки хочу розказати про дане запитання, яке сьогодні ми будемо з вами розглядати. А запитання, яке було на нашій сторіночці «Кадровик крапка ю а», воно вже висіло доволі давно, і тому я взяла його до розгляду. Чомусь запитання там, де є слово сумісництво, тобто один з таких видів договорів або з видів робіт за безпосередньо основним місцем роботи чи сумісництвом, сумісництво у нас зазвичай викликає дуже багато запитань, да, і завжди є непорозуміння, яким чином ось приймати на роботу за сумісництвом або укладати трудовий договір за сумісництвом. Так, як коментар про те, що з звуком все гаразд, поки що так і не бачу, да, але оскільки зростає кількість о, учасників ефіру, я лайк. Да, дякую хоча б за лайк, що все гаразд. Все, тоді не будемо відволікатися на організаційні запитання і перейдемо безпосередньо до питання сумісництва. І так, питання для кадрової кави. Чи може дві працівниці бути призначено на одну вакантну посаду по нуль цілих п'ять десятих ставки за сумісництвом? Ох, мені оті нуль цілих п'ять десятих ставки, як вони мене тільки, ну не те, щоб дратують, вони мене напружують. Да? Це показує, що є певні непорозуміння. Давайте з вами розглянемо дане запитання з позиції не просто можна, не можна і що тут такого, а з позиції безпосередньо розуміння. Що таке одна вакантна посада? Це одна фактично штатна одиниця, яка не зайнята жодним працівником. Що таке одна штатна одиниця? Фактично, да? Що це за вимір? Це кількісний показник. Тобто, скільки працівників з повною зайнятостю ми можемо прийняти на дану вакантну посаду. Якщо одна вакантна посада, то з повною зайнятостю нам для заповнення цієї однієї вакантної посади повинен, потрібен один, безпосередньо один працівник. У нас є такий показник при прийнятті на роботу, як умови роботи. І такими умовами роботи у нас є відображення, знов-таки, кількісного показника робочого часу. Таким чином, да, зазвичай, що таке одна вакантна посада? Це праця одного працівника з робочим часом сорок годин на тиждень. У нас ситуація, ця посада вакантна. Ми фактично цей робочий час, який би ми витратили на одного працівника, праця одного працівника нам для нього потрібно, можемо розподілити між двома працівницями, ну, працівницями, працівниками, неважливо. Да, тобто сорок годин поділити навпіл, на два, по двадцять годин на тиждень прийняти кожного з працівників. Оскільки в нас в умовах запитання є те, що в них є основне місце роботи, то, звісно, все, що не основне місце роботи при укладанні трудового договору, є трудовим договором за сумісництвом. І у нас є вакантна посада для того, щоб ми могли, да, прийняти на роботу одного працівника з сорокагодинним робочим тижнем, ну або якщо це скорочений робочий час з іншим відповідним робочим тижнем, або двох працівників, але поділити між ними цей сорокагодинний робочий тиждень навпіл, або чотирьох працівників, да, відповідно поділити на чотири цей робочий час і так далі. Да, у нас є вакантна посада з повною зайнятостю. Ми маємо двох працівниць, можемо, да, відповідно до статті п'ятдесят шостої, за угодою між працівником і роботодавцем при укладанні трудового договору, да, укласти з ним трудовий, з ними трудовий договір на неповний робочий час, з однією працівницею на повний, з однією працівницею на неповний. Можливо, вона не хоче працювати за сумісництвом з повним ось цим навантаженням. Да, вона хоче працювати всього половину норми тривалості робочого часу. Відповідно, да, вона буде, наприклад, вона, да, у нас буде працювати двадцять годин на тиждень, і ще половинка робочого часу у нас залишиться вакантною. Да? Тобто вакантним буде ще нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці. Але приймати таких працівників за сумісництвом ми, відповідно, будемо з зазначенням умови роботи.
Тобто кількісного показника робочого часу. І не пишіть, будь ласка, ваші ось ті нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять ставок в наказах про прийняття на роботу. Ми вже неодноразово про це говорили. Працівник має розуміти, скільки він має відпрацювати того робочого часу і потім пропорційно від відпрацьованого робочого часу отримати свою заробітну плату. Давайте вже відходити в наказах про прийняття на роботу від тих нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять і так далі ставок. Кількісний показник, кількісний показник штатних одиниць ми з вами застосовуємо в такому документі, як штатний розпис, да, для того, щоб знати, а скільки працівників нам треба для виконання такої роботи з повною зайнятостю відповідно до сорокагодинного або іншого робочого тижня. Тому питання доволі просте. Чи можуть дві працівниці бути призначені? Звісно, можуть. Да, це що стосується однієї вакантної посади, розподілу між ними робочого часу, але це робота за сумісництвом. І зазвичай, коли ми говоримо про роботу за сумісництвом, у нас завжди має виникати друге питання, яке майже ніхто собі не ставить при <clears throat> оформленні працівників на роботу за сумісництвом. А чи може такий працівник виконувати роботу саме в той час, який в нього буде за сумісництвом? Тобто він відпрацює за основним місцем роботи весь робочий час. Коли його робочий час за основним місцем роботи закінчиться, чи зможе він виконувати функції, трудові функції за тією роботою, за якою ми його приймаємо за сумісництвом? Чи буде в нього доступ до приміщення? Чи зможе він виконувати роботи або е, да, обслуговувати клієнтів, або інші ситуації? І ось це буде другим критерієм для е, роботи за сумісництвом. Перше – це буде робота за трудовим договором, за сумісництвом, наявність вакантної посади. А друге питання, а чи можливо виконання роботи в той час, який фактично буде відрізнятися від основного робочого часу вашого підприємства, установи та організації. Тому завжди, коли ми маємо питання, а чи може він виконувати роботу за сумісництвом, я ставлю додаткові питання, а що це за робота?
А яка це робота? Да? А можливо, підприємство буде вже, да, умовно зачинено, робочий час самої установи закінчиться, і обслуговувати, наприклад, клієнтів або відвідувачів, або пацієнтів у такого працівника не буде можливості. Тому завжди на поєднанні відповідаємо на це запитання, чи можливо за тими умовами, які передбачені для сумісництва, чи можливо виконувати роботу. Дякую вам за увагу, окрема подяка за лайки під час ефіру і зустрінемося на наступній кадровій каві. Всім бажаю тихого, мирного робочого дня.